Шановні бакалаври, у нашій славній, гордій Україні ми мріємо, кохаємо, живемо. Своїм навчанням, працями своїми ми наближаємо перемогу з кожним днем. І кожен з нас прекрасно розуміє, шлях у майбутнє буде непростим, але рятують віра і надія, не зможе ворог нас занапастить. Ми з вами маємо честь жити, працювати, навчатись в одній з найкрасивіших, наймальовничіших країн Європи – в Україні. У нас є сила і мужність, честь і гідність, розум і кмітливість, талановитість і креативність. А ще в нас є людяність, чесність, порядність і невтомна жага до життя. Колись, декілька років тому, ви розпочали свій професійний шлях, обравши Київський національний торговельно-економічний університет, нині Державний торговельно-економічний університет, який є справжнім брендом вищої освіти не лише в Україні, а й за її межами. Високопрофесійний викладацький склад нашого навчального закладу і кафедри іноземної філології та перекладу, зокрема, створив для вас усі необхідні умови для успішного опанування майбутньої професії філолога-перекладача. Але у наше життя карколомно увірвалася проклята війна. Однак життя триває, і потрібно буде відбудовувати нашу країну, що безумовно зробить її ще краще. І кожен з нас долучиться до цієї благородної роботи. А розпочати відновлювати Україну треба вже зараз. І ви можете це зробити, обравши нашу магістерську програму за спеціальністю 035 «Філологія», спеціалізацією прикладна лінгвістика, політична лінгвістика, англійська мова. Саме ця магістерська програма, започаткована вперше в Україні, дозволить вам зробити успішну, ефективну політико-перекладацьку кар'єру, опанувати інноваційні методики проведення лінгвістичного аналізу та експертної оцінки політичних текстів, оволодіти основними прийомами здійснення лінгвістичного супроводу, політичного консалтингу, організовувати перекладацьку діяльність при побудові міжнародних транснаціональних комунікацій для вирішення завдань національного та міжнародного рівня, керувати комунікаційними мовними потоками в межах політичних, суспільних, соціальних і міжкультурних процесів, забезпечувати ефективну міжкультурну комунікацію. Чекаємо саме на вас! З повагою, ваша кафедра іноземної філології та перекладу.